Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому моєму відео це топ десять моїх самих більших рослин, яких вдалося мені виростити. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі.
Хочеться почати свою розповідь, звичайно, з цього красення. Це Сингоніум Альба. Хто дивиться мої відео, минулого року я купувала його, показувала, розповідала про нього. Він почав зразу рости такою ліаною, мені це не дуже подобалось, до того ж якось на цій ліані зразу пропала варігатність. Я його обрізала, <laughs> знову посадила, а він ріс, ріс ці ліани, я їх обрізала, закручувала, а потім, ну, я взагалі-то хотіла кущовий, але получився ось такий красень із нього. Ну, все ж таки, я дала йому <laughs> змогу рости, пересадила в такий величезний горщик, будемо сказати, поставила таку гарну опору і закрутила його ось такими пагонами, він знову росте. Ось покажу. <laughs> Навіть це ось нова закручена така. Є варігатність, з'явилася на листочках, що мені подобається. Заміокулькас, грошове дерево, єврове дерево. Це мій довгожитель, який переніс стреси, який був дуже гарним, красивим, величезним. Потім опустив всі свої ці ваї, листя, як можна сказати. Я думала, він уже й не виживе, але все ж таки він вижив. Нарешті знайшла час і з помічниками пересадили його. Поки обмолоді немає на ньому. Але я надіюсь, що він, ну, ми пересадили не так давно, пару тижнів тому, пару місяців тому. Ось такий вже йому зробила тримачі, щоб це листя не розпадалось в різні сторони. Ну, надіюсь, він оживе. Вже тут недалеко він від вікна, то він взагалі стояв у темряві і втратив тургор, і все попадало. Ну, тепер, надіюсь, він оживе і буде пускати нові свої листочки і буде радувати. Ось такий красунчик.
Мій велетень спатифілум. Хто спостерігає за моїм, моїм каналом і моїми відео, він з'являвся в мене в моїх перших відео, коли я тільки розпочинала канал. Я його тільки пересадила в цей великий горщик, я постійно їх вирощувала, але потім вони, коли розросталися і повністю заповнювали горщик, я їх розсаджувала, роздавала. А цей пересадила в цей великий горщик, досить великий. І ось за, ну, це вже два роки. Мені також це було якось восени, і я знімала його перед Новим роком. І ось минуло два роки, і я маю ось такого красунчика, досить великого. Він зараз в стані спокою, квітів нема, ось нові листочки навіть випускає пізньої осені. А якщо ви його поставите ближче до світла, він буде випускати е, свої квіти білі, розкривати. Він у мене стоїть, ну, далеко від вікна, тому він зараз більш такий просто зелений. Він випускає квіти і протягом літа випускав, але вони були такі витягнуті, все ж таки їм не хватало освітлення. Ну, а у мене немає місця, щоб поставити його близько біля освітлення. Ну, ось такий красень спатифілум. Не знаю я сорту. Це дуже давній, самий простий сорт, який, мабуть, є. Але він такий і безпроблемний.
Аглаонема Фентезі. Яскрава, чарівна. Кожен листочок має свій індивідуальний розкрас. Вона в мене живе зовсім недавно, і я надіюсь, що ми з нею подружимось, і вона ще довго буде радувати мене своїм яскравим забарвленням. Аглаонема Фентезі.
Мій філодендрон. Ось такий вже високий він виріс. В цьому горщику в мене посаджені їх два. Це філодендрон Red Ahderson. Ось такими листочками з розовіночкою і білим кольором. Дивіться, ось які вони цікаві тут зверху.
І ось молоденький, який гарненький листочок. Досить він вже високий. Ну, хочеться мені вже його, верніше не хочеться, мабуть, більш потрібно відрізати верхівочку, спробувати вкорінювати. Але й жалко мені його <laughs> обрізати, якщо чесно. І також тут посаджений іще один красунчик філодендрон. Це біла принцеса з ось такими красивими листочками. З розовіночкою це в нас Red Ahderson, а з білими листами, такими варігатними білим е, листом це біла принцеса. Також вона, вона росте повільніше. Ось вона така, хоч вони саджала я їх майже однаковими, але Red Ahderson пішов вверх. Дивіться, навіть е, і, ну, із, ізнаночна сторона, боже, не згадаю слово, листочка також має такий різнобарвний цікавий колір. Ну, я тут також вважаю його вже великим своїм красунчиком і можу повихвалятися ось такою високою гарною рослинкою. Хомаломена. Хто слідкує за моїми відео, також бачив, як я її придбавала вже зовсім немаленькою рослинкою. Я її вже пересадила в ось такий зовсім, ну, досить великий горщик. Вона трошки стресунула в мене, скинула деякі пожовтілі листочки. Але ось я вам покажу, як вона вже нарощує нові листочки. Ще вчора вони були зовсім скручені, а сьогодні я вже дивлюсь, що вони розкрутилися, так що серединочка росте, трошки звикає, мабуть, до нового субстрату, адже всі ми господині садимо в свій новий субстрат. Ось такий красивенний в неї стовбур, такий бордовий, і з таким шикарним листям. Я взагалі від неї в захваті. Ну, їй, да, їй потрібно багато місця. А, трошки мені так трошки з неї тісновато, але ну, дуже вона красива, дуже гарно розкинулася в різні боки. Хомаломена. Ну і ось так виглядає мій фікус Моніка, який є після обрізки, вже нарощує свої нові яскраві листочки такого яскравого лимонного кольору. Це все обмолоть з нього. І нічого, що на вулиці зима, якщо йому створити умови,
тепло, світло. Хоча я й не скажу, що він тільки на денному освітленні у мене, але він досить себе прекрасно почуває і розростається. Так, як для фікуса, можливо, він і не самий великий, але я показую свої найбільші рослинки. Такий красунчик фікус. Молочай трикутний, якому також дуже багато років. Довгожитель мій. Нарешті було їх два в різних горщиках. Хто слідкує за моїми відео, могли бачити. Нарешті я пересадила їх в один, зробила таку підпорку, все одно стоїть біля стіни, тому що боюсь, що буде падати. Трошки так, темний куточок для нього. Не знаю, можливо, знайдеться світліший. Але я надіюсь, я ось тут обрізала в нього, це вперше я вже роздивилась, що їх обрізають. Обрізала йому верхівку, щоб він, він все-таки вже вище мене, десь до метр сімдесят, тому, ну, вище не потрібно. Ми його ледь винесли на вулицю, <laughs> щоб пересадити, тому що, ну, коли його піднімаєш, він в двері ж не проходить. І це дуже вже незручно з ним. Поставили підпорочку. І ще ось тут відломалась, я посадила, і вона вже, ну, вона зразу і вкоріняється вже. І ще одна, ну, можливо, не знаю, не хочу більш садити. Вони просто <laughs> більше не потрібні, розмножуються дуже легко. Ось так відламати таку пагінець такий от сюди в землю, і він буде рости. Ну, ось такий довгожитель, старожитель в моєму будинку. Молочай трикутний. Ну, звичайно, в топ своїх великих рослин я не можу вам сюди не включити свою красуню бегонію. Це Д С «Весенний сад» своїм шикарним різнобарвним листям, з таким яскравим, з безпроблемно. Росте, розростається. Це вже вона після пересадки. Трошки, трошки, трошки вже адаптується. Хоч я й зривала там нижні листочки, але особливо на неї це не вплинуло. Вона має свій гарний і шикарний вигляд.
Бігонія різомна, також величезна, розкидає в різні боки свої листочки, стає все красивішою і красивішою, хоч я там періодично від неї всерединці відламую такі різомки комусь, хто там мене просить іноді, але від цього вона <laughs> молодшає, розростається. Ну, красуня неймовірна. І я для себе також знайшла бігонії, що й різомні бігонії ось такі можуть бути красивими. Вона відноситься не до королівських бігоній, це трошки інша, але вона, ну, дуже проста, наскільки простіша у вирощуванні, ніж королівські, але, ну, не менш красива, яскрава.
Ось іще одна рослинка, про яку я майже забула. Це красула, грошове дерево. Е, нехай в моїй десятці це буде одинадцята рослина, але я думаю, що вона не менш приваблива, не менш достойна попасти в цю десятку. Е, я показувала весною цю красуню. Вона багато дуже за зиму попускала таких дрібненьких пагонців. Така не дуже красива була. Я її обрізала багато цих дрібненьких пагінців, пересадила в досить такий більший горщик. І вона за літо ось так гарно знову обросла. Я ще трошки прорідила. Ось такі вона пускає в мене не тільки вверх росте, а й вниз чомусь. Ну, росте, як росте. Красула або грошове дерево.
Повихвалялась своїми великими рослинами. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!